Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Схоже, мер Києва Віталій Кличко намагається приховати матеріали, потрібні для експертизи столичного метро, і тим самим уникнути відповідальності за розкрадання, які призвели до колапсу. Про це заявила експертка Національного наукового центру Інститут судових експертиз імені Бокаріуса Тетяна Арнаут. На жаль, документи в повному об'ємі на даний час не отримано. Дана документація має великий об'єм, вона міститься безпосередньо в ка пе «Київський метрополітен». Термін проведення експертизи розпочнеться безпосередньо після отримання всієї відповідної документації. Комісія експертів в першу чергу вивчає причетність посадових осіб, які відповідають за експлуатацію та утримання в належному технічному стані тунелю метрополітену, зазначила вона. Тобто виходить, що вже місяць метро повноцінно не функціонує, подекуди місто провалюється в тунелі, а Кличко та його підлеглі просто перешкоджають проведенню експертизи, яка дозволила б об'єктивно оцінити масштаб проблеми. Це ж просто не вкладається в голові. До того ж вони, схоже, надіються приховати власну причетність до цього інциденту. Адже для чого ще приховувати документи, якщо ти не причетний? А так, без відповідних документів експерти не можуть достовірно сказати, що стало причиною колапсу та хто найбільше причетний до цього. Просто цирк. Може, до Кличка дійде, чи хтось йому скаже, що сліди замести не вдасться, це точно не той випадок, бо поки кияни страждають, він знову намагається прикрити власний зад. Може, навпаки, час все визнати та взяти відповідальність на себе як мера міста. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.